Сідало сонце втомлене, спати лягало за небокрай, спускало промені, струмені малинові, покривало крилами захисту у спокої трави, очерет, пелюстки водяних квітів виразні, ласкало вічно грайливі водорості, що малахітові пасма свої по берегах розвіяли, стерегла сяйво перл, великих мушель і їх життя глибинне, і живність глибини таємниці Десни. Діви краси повногрудої, запросила брата й сестру, лагідний вечір свій і ніч рясну, їй шати гіпюрові, що зірками мерехтливими осипані, і накрили очі кришталеві зірки ці вночі природу сонную, щоби надати краси і ранку безхмарного у житті його вічному, у долі своєї для кожного.